Добрий день, шановні колеги. Я рада вас вітати на нашому вебінарі інтернет-марафоні видавничій групі «Основа». І сьогодні ми поговоримо про батьківські збори. Нам всім хочеться, щоб батьки задоволені були зустріччю з нами, спілкуванням між собою та отримали корисну інформацію. Тема обрана не просто так. Тему я обрала, тому що чула від деяких вчителів образу за те, що батьки перестали ходити на батьківські збори. Як зробити так, щоб батьки були зацікавлені ними? І ми про це сьогодні і поговоримо. Отже, ми розглянемо етапи, регламент батьківських зборів, способи заохочення батьків, також трішечки розберемо морально-психологічний аспект батьківських зборів, складемо план перших зборів для другого класу і вирішимо проблему індивідуального підходу до донесення інформації. Отже, давайте пригадаємо, які етапи підготовки ми проходимо перед тим, як провести з батьками батьківські збори. Що ми продумаємо, які питання, які у вас є ідеї, про що обов'язково слід згадати, на чому ми, може, звертаємо увагу. Так. Дякую вам за українську мову, що ви почули і відмітили те. Про розвиток учня, так, дякую, Тетяна відповіла. Отже, готуючись до батьківських зборів, ми з вами обираємо тему і ставимо за якусь певну мету. Звісно, згідно проблем свого класу. За цією темою вивчаємо методичну літературу, або опрацьовуємо, або шукаємо матеріали. Проводимо деякі дослідження, аналізуємо контрольні роботи, самостійні, готуємо батькам їх для розгляду. На мою думку, ще слід попіклуватися про емоційний фон, тому що ми з вами знаємо, що позитивне ставлення до вчителя, до своєї дитини і до інших батьків впливає певні взаємодії. Можна ще заохотити батьків до якоїсь практичної діяльності. Ну і нас чекають на зборах підводні рифи, тому що, ну, скажімо так, є певні питання, які у батьків викликають, якщо не агресію, то трішечки стривожений такий стан. Продумавши все, вчитель проведе свої батьківські збори згідно даного регламенту. Скажіть, будь ласка, щось, може, якісь у вас є думки щодо приводу цього регламенту? Чи, може, замало часу? Чи навпаки для чогось багато?
Так, ага, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, як же зацікавити батьків у тому, щоб вони прийшли до вас, слухали вас уважно, прийняли все, що ви говорите, як позитивне, так і негативне, про свою особисту дитину? Хочу звернути вашу увагу на особистий почерк класного керівника. Він тільки ваш. Якщо ви вдало працюєте з обдарованими учнями, можна розвісити досягнення на дошці по всьому класу, похвалити дітей разом усіх за те, що вони прагнуть. Захоплюєтесь психологією, тут іще більше матеріалу. Наприклад, можна донести до відома батьків результати діагностики, провести малюнковий тест, неіснуюча тваринка, ось в правому кутку слайді є муцька, яку намалювали діти. Провести тест драбинка на визначення самооцінки, який я і так далі, а потім обговорити на зборах результати. Також можна проводити анкети щодо виховання дитини, щодо співпраці, як розвивати здібності, тести по визначенню особистісних якостей, батьківського ставлення, по визначенню темпераменту та, може, по знаходженню спільної мови. Серйозною такою проблемою є співпраця з психологом. Психолог на школу один, але на одні батьківські збори можна запросити його, щоб провів тренінг на будь-яку тему. Ну, наприклад, я проводила з дітьми, з батьками, вибачте, тренінг, як допомогти дитині стати успішною. Ну і завжди на батьківських зборах використовую такий термін, як батьківська скарбничка. Це своєрідна просвіта. Розповідаю про особливості дитини певного віку, як зацікавити, як погратися, коли давати, не давати кишенькові гроші, роздаю пам'ятки, поради батькам конфліктних, агресивних, імпульсивних дітей і так далі. Які принципи позитивного виховання вони можуть визначити. Ну а на перших зборах в першому класі обов'язково всім роздаю абетку порад для батьків. Ось, наприклад, результат тестування дітей, який я, діти оцінювали самі себе, потім на батьківських зборах отримували батьки результати і погоджувалися чи не погоджувалися, і ви внизу бачите питання, за якими можна знайти спільну мову з дитиною, поговорити, тему можна знайти. Якщо вашою гордістю є математика, будь ласка, діаграми, різні, вибачте, різні, скажімо, проценти якості успішності, якості знань і так далі, і так далі. Побудова діаграм та графіків допоможе вам, ну, підняти свій рейтинг щодо.
Якщо ви віддаєте перевагу груповій діяльності, то це допоможе вам у вирішенні педагогічних ситуацій, у плануванні виховних заходів, ну і обов'язково обговоренні функціонування класу. Ви знаєте, що без батьків школа зараз не існує. Дякую вам за ваші відповіді, що ви знаходитесь у тісному зв'язку. Ну і, звісно, ми з вами завжди робимо виставки як результати дитячих робіт на уроках праці, технології. Показуємо дитячі досягнення. Про що ж не можна забувати на батьківських зборах? Як ви гадаєте, які пункти з цих чотирьох вконче необхідні? Який пункт найважливіший, на вашу думку? Що б ви поставили на перше місце? Перший, перший. Дякую вам за відповіді. Перший і четвертий. Дякую, дякую. Так, ну а тут що? З чим ви, може, не згодні? Угу. Дякую за відповіді. Так. Ага, дякую, 10-й. Да, на позитиві ми з вами працюємо. Єдине, якщо б не було позитивних відповідей на питання батьків, навіть на конфліктні питання, було б важко. Ну і що ще корисно? Таке, що от я роблю завжди, наприклад, прикріплюю в щоденнички діткам запрошення. Шановні батьки, запрошую на батьківські збори, порядок денний такий-то. І тоді батьки бачать актуальність тематики. І якщо ви вдало поставите питання у порядок денний, да, якщо першим питанням найважливіше, вони прийдуть до вас на збори. Чого ніколи не слід робити. Відвідуючи батьківські збори як психолог школи, деякі пункти я побачила з цих наведених нижче. Угу, дякую за ваші відповіді. Так. Особливо останній пункт на слайді ви бачите. Якщо вчитель ставить себе вище на щабель за батьків, то він ніколи не знайде з ними спільну мову. Ну і веселі правила поведінки класного керівника пропоную вашій увазі. Залишати за дверима поганий настрій, називати батьків на ім'я та по батькові, Ну і цікаве, досить цікава інформація про те, що на всю почуту інформацію на батьківських зборах слід доводити до дітей, обговорювати проблемні питання слід без дітвори. Обов'язково подякуйте батькам за те, що вони прийшли, співпрацювали, переживали разом з вами, раділи. Якщо вони прийшли і працюють активно, значить зацікавлені у результаті своєї дитини. Дайте зрозуміти, що у вас у батьків одна мета, єдина. Використовуйте таке слово «золотий ключик», слово «наш». Наша дитина, наш клас. Таким чином ви даєте батькам зрозуміти, що ви єдині в думках з ними. Ну і давайте подивимося повернемося в другий клас або в когось із вас. Є такі в нас гості, в кого буде другий клас, дівчата, скажіть, будь ласка. Є, дякую. Ось перші батьківські збори. Вересень чи жовтень, у кого вони проходять по-різному. Тему я обрала «Мушу, можу, хочу. Особливості виховання та мотивації дітей другого класу». У вступному слові учителя обов'язково слід зазначити про ось такі питання, які ви бачите на слайді. Може, ви щось хочете донести іще до батьків у вступному слові? Звісно, воно не займе 5 хвилин, як в нашому регламенті, але понесе основну частину в собі інформації. Угу. П'ятий клас, 11-й, дякую. Угу. Ну, використовуйте. В принципі, я думаю, що для старших класів те, що ми обговорюємо, дуже важливо. Так? Зверніть увагу на останній пункт вступного слова – доведення до відома батьків особливостей оцінювання. Це можна використати у формі презентації, у формі зачитування основних моментів, наприклад, за яку відповідь дитина отримує 11, за яку 10, за яку 8 і так далі, тому що потім виникають питання. Якщо не донесете в другому класі результативність і оцінювання, то не буде співпраці. Щодо психолого-педагогічного консультування, в даному випадку на цих батьківських зборах, в цьому ж з вами другому класі, можна використати тест на виявлення самооцінки або особистісних якостей. Запросити психолога, який розповість про мотивацію навчальної діяльності, про гру підвищення навчального виховного процесу та динаміку мотивів отримання шкільної оцінки.
Батьківську скарбничку можна поповнити залежно від психолого-педагогічного консультування і вступного слова вчителя. Наприклад, якщо ви дали батькам результат тесту «Драбинка», можна використати, як формувати у дітей самооцінку, дати кілька порад, зробити пам'ятку, розповісти про те, як маленькі маніпулятори маніпулюють батьками. Обов'язково на цих зборах я роздаю всім батькам пам'ятку, як навчити дитину успішно виконувати домашнє завдання. 4 етапи виконання завдань, вони з ними ознайомлюються і ми плідно обговорюємо. Ну, звісно, організаційні питання. Яким же чином, от, дуже приємно, а у нас хороший психолог. Как приятно слышать о том, что психологи ходят по детям, ходят по классным руководителям, это они так говорят между собой, потому что обычно психологическая служба занята всей школой одновременно, и очень жаль, что всего лишь 1 или 0,5 ставки. Итак, позитив, негатив, позитив. Розпочинати і закінчувати батьківські збори треба позитивно. Як же це зробити? Між позитивом вклинити негатив, і він пройде непоміченим. Наприклад, можна розповісти про перебіг виховної діяльності у класі у вигляді виставки. Продемонструвати фото і відеоматеріали життєдіяльності учнів. Обов'язково в дужках я ось написала охопити всіх учнів класу. Кожен батько або мати, які прийшли на збори, хочуть побачити свою дитину. Демонстрація розумових і спортивних досягнень під час колективних робіт, проєктної діяльності, під час змагань також можлива. Яким же чином можна забезпечити індивідуальний підхід у донесенні інформації, ми з вами вже знаємо. Так і використовуємо їх, правда? О, как интересно. Социальная служба, наверное, приходят, да, к вам? Молодцы, какие вы умнички. Звернемо увагу на індивідуальне донесення інформації. Можна використати таблиці з коментарями позначок. Стрілочки, обведені циферки, наприклад, тематичний бал, куди йде напрямок навчання учня, та можна й вписати ще й рекомендації. На жаль, ми не можемо зараз оцінювати поведінку і старанність учнів, як колись це раніше було, а дуже жаль. То я використовую смайлики, наприклад. Ось вам табличка на перегляд, хто у третьому Б найактивніший на уроках. Зліва прізвище, ім'я, а потім перелік предметів, і діти бачили, оцінювали себе. Хтось задоволений, хтось ні, незадоволений був. Але ось у вигляді смайликів активність на уроках таким чином продемонструвала.
Дуже корисним і об'ємним матеріалом буде роздача не пам'яток, вибачте, а роздавального матеріалу, таблички з інформацією про кожного учня. Ви друкуєте шаблон на всіх, а потім вписуєте результативність навчання. Ну, в принципі, я думаю, що старша школа використовує такі таблиці, але виписує тільки успішність в старшій школі. А ми з вами можемо ще й малювати і смайлики, і стрілочки, і все в одному. Отримавши таку інформацію, та ще й тихесенько-тихесенько, мама і тато зроблять висновки і вдома обговорять, і разом з дитиною. А ось таким чином ми оцінювали ведення щоденників. Спочатку оцінили себе самостійно діти, як ведеться щоденник, чи повністю заповнюється, чи охайно, чи ні. Потім дали сусідові по парті. Він намалював сонечко, хмарку. Ну і на батьківських зборах використовували свою думку батьки. І таким чином діти після батьківських зборів на другий день всі з'юрбилися біля таблички. Ой, а мама думає також, ой ні. Було досить цікаво і дітям, і батькам. Як часто давати батькам цю інформацію? Я думаю, що, Наталя Анатоліївна, залежно від потреб. Наприклад, батьківські збори в нас проходять одні на чверть. І тематичне оцінювання десь проходить два оцінювання або й три. Залежно від того, чи є у вас що розказати батькам, то давайте. Немає, чекайте до наступних батьківських зборів, а цей час заповніть інформацію теоретичною. Пропоную приблизну тематику батьківських зборів у перших четвертих класів. Ось перший клас. На мою думку, такі основні питання, які слід розказати, про які слід розповісти батькам. Класні першокласні – це збори свято, там, де ми демонструємо своє досягнення першокласників. В другому класі звертаємо увагу на мотивацію, психологічні особливості, роль гри в житті дитини та гри колективної, групової, а не гри в телефоні чи на комп'ютері. Саме ці колективні ігри, бо вони розвивають соціально-комунікативні навички. Так? Ну і обов'язково про працьовитість не забуваємо ніколи. В третьому класі формуємо мотивацію дітей щодо успішної діяльності, вчимо батьків азам спілкування з дітей з грошима, як навчити, коли давати кишенькові гроші, бо навіть у третьому класі виникають питання, дітей водять до школи, забирають зі школи, купують їм все батьки. Я думаю, що вже можна трішечки Давати дітям самостійності. В четвертому класі готуємося до старшої, до середньої ланки, готуємося до ДПА, запрошуємо на співбесіди психолога, психолого-педагогічні аспекти адаптації, як часто доречно проводити батьківські збори в основній школі. Ви знаєте, на це питання, я думаю, що один раз на чверть це обов'язково. І на перших зборах слід про це пояснити батькам, що давайте ми домовимося так. Я збираю вас лише один раз на чверть і на маленький час. Час в наш, це досить серйозні витрати. Батьки на роботі, важко відпроситися. Тому ми проводимо їх дуже рідко, один раз на чверть, але ємно. Проводять один день в усіх класах. Так, і в нас також проводиться в один день у всіх класах. А ще є така форма роботи, як колективні батьківські збори. Наприклад, перші класи, п'яті класи обов'язково збираються, бо перехід іде, да, 10 класи. І на загальношкільних батьківських зборах, чи по паралелях, чи по ланках, розглядаються питання соціальні, приходять представники міліції і так далі. Тобто можна використати загальношкільні батьківські збори для психолого-педагогічної просвіти. Так? Ви питаєте, як коли проводити, де іще отримати ці інформації, яка тематика для старших класів. Вибачте, Наталія Іванівна, я не можу вам відповісти, бо це залежить на це питання, бо я вчитель початкової школи, і я думаю, що тематику зборів для старшої школи ви можете обговорити з психологом і залежно від ситуації саме в вашому класі. Що потребує. Психолог проведе дослідження і потім ви будете планувати. Ви бачите перед собою книгу «Батьківські збори на 12» видавничої групи «Основа», в якій є теоретичний і практичний матеріал на всі батьківські збори, теми яких ви тільки що побачили. Тут я включила і тести, і інформацію психологічну, і навіть тренінг, пам'ятаєте, я говорила, як допомогти дитині стати успішною, там також є цей тренінг розписаний для того, щоб його міг провести вчитель разом із психологом. І економно щодо часу. І навіть інформація подана в деяких аспектах, наприклад, збори лекція, чи то збори гра батьківська. Цей посібник жодного разу на батьківських зборів. Як це? Є такі батьки, вибачте, я читаю ваші коментарі разом. Жодного разу конфлікт між батьками ще з початкової школи. Я думаю, що вам слід запросити психолога і розібрати повністю, з чого виник конфлікт, проаналізувати причину, ну а потім працювати індивідуально.
Бо це не годиться, коли батьки не ходять до школи. Хай приходять поки що індивідуально, але я розумію, що це і ваш час також. А наш з вами, вибачте, час, він також коштує для нашої нервової системи дуже дорого. Цю книжечку я пропоную і для розіграшу. Шановні колеги, будь ласка, продовжіть прислів'я. Який кущ, така й хворостина, який батько. Є вже питання, є правильно. Дякую за всі правильні відповіді. Ти дивіться, хто ж перший там встиг? Хто, хто, хто? Я думаю, працівники видавничої групи «Основа» знайдуть, бо так багато правильних відповідей. Ця книга є у продажу на книжкових ринках та книжкових магазинах, тому якщо комусь не дісталося, будь ласка, обирайте.
Король Лилия.
Король Лилия, да? Да, победитель наш. Самая первая ответила. Який кущ, така й хворостина, такий, який батько, така і дитина. Я дякую вам, шановні колеги, за те, що ви послухали, давали свою оцінку.
Я прошу прощения.
Да.
Хоменко Таня была первее.
Извините, Хоменко Таня была первее, исправляют меня работники издательства. Так, Хоменко Таня, да? Да, есть такая. Таня, я вас поздравляю. Может быть, эта книга поможет вам в работе. Дякую, щиро дякую за ваші відповіді, все цікаво. Мені дуже приємно. Бажаю вам наснаги творчої, вдалого літнього відпочинку. Ну і надалі бережіть свій час. Ми дуже багато вкладаємо в дітей. Якщо ми дуже багато вкладаємо, то стільки доброти й отримаємо і в їх батьків. Знаходьте спільну мову з батьками, з вчителями, з колегами, ну і з дітьми. Я бажаю вам успіху. До побачення. Сертифікат ви можете отримати по електронній пошті. Контактні телефони зображені у вас на ноутбуках. Дякую. До побачення, шановні колеги.